Зараз дуже швидко покажу вам ще один корисний інструмент для веб-розробки. Притом неважливо, чи це фронт, чи це бек, спасає і там, і там. Називається ця історія NGROK. Ось їх офіційний сайт. Якщо мені пам'ять не зраджує, то інсталював я його не з офіційного сайта, а за допомогою Brew. Коли ми це все діло заінсталимо, воно у нас буде доступне в наших терміналах. Після установки нам все ж таки прийдеться перейти на сайт NGROK, пройти реєстрацію і створити аккаунт. Достатньо буде безкоштовного аккаунта, без білінга і прочої цієї платної єрунди. А в персональному кабінеті вони видадуть токен. Цей токен потрібно буде додати у конфігурацію NGROK на вашій локальній машині. Тобто переходимо в термінал, вводимо таку от команду, звертаємося до NGROK, config add auth token і через space вставляємо наш auth token. Ну і по суті все. Тобто завантажили, зробили аккаунт, взяли токен, сконфігурували і далі цим ділом можна користуватися. Сайт я закрию, він нам вже не потрібен. Да, до речі, зараз розбираюся із Nest. Цікава історія. Уже запустив на ньому бота. REST A P I поки що не накидав. І з того, що я бачу, найближчим часом ми все ж таки зробимо скидання паролю. І той наш бек на експресі і ноді перенесемо на Nest. Спробуємо його просто взяти і перенести, от, як воно є. Ну а тепер як нам це все діло пощупати? Так, тут у нас хто? Бек і фронт. Я покажу це на прикладі останнього проекту, який я публічно показував. Telegram-бот із адмінкою і C R M-кою. Зразу покажу фронт. Бек запускати не буду, просто от показати, як можна шарити фронт. NGROK, H T T P і порт. Порт, порт, порт. React у нас на трьохтисячному порту. Так, NGROK запущений, можемо запускати наш фронт. Таким чином він буде доступний абсолютно всім. N P M start. Давай. Зараз собереться наш фронт. Поки собереться фронт, покажу іще один лінк. NGROK дає два лінка. Перший лінк – веб-інтерфейс, другий – публічний U R L-адрес, який робить редирект на наш localhost три тисячі. А на localhost три тисячі у нас зараз що? У нас зараз запускається React. Якщо ми перейдемо у веб-інтерфейс, тут наглядно буде видно всі запити до нашого серверу, до нашого сайту. Це дуже зручно при розробці беку. Видно, які запити приходять, що приходить, Body, query, відповіді, час виконання запиту. От прям, ну, на беку це дуже зручно. На фронті я поки що не ощутив прелісті цієї веб, веб-панелі. Так, так, є. Запустився наш фронт. Авторизуватись ми не зможемо із-за того, що бек не запущений, але нам це зараз і не треба. Що ми робимо? У нас є наш лінк. Йдемо на нову вкладку, вставляємо лінк. Попередження, я згоден, я ж знаю, що там. Вуаля, дивіться. Localhost три тисячі, доступний лише локально. А оця зараза із публічним U R L доступна зараз скрізь. Це рівносильно тому, що я взяв і задеплоїв сайт. Тобто цей лінк, поки запущений мій сервер і ngrok, я можу пошарити, ну, будь-кому. Зручно це, наприклад, у випадку з замовником. Можна в себе локально запустити, щоб не деплоїти цю всю історію, кинути йому лінк, і він може пощупати це вживу. За деплої також я думав. Є плани показати деплой на Heroku і на Vercel. У мене і там, і там крутяться деякі проекти такі, мілочовка разна. Але я так дивлюся, що народу це цікаво, виникають запитання, хоча там нема нічого складного, тому покажу. І ще один кейс, який я почитав, не знаю, побачив у чаті WebOverflow. Один розробник запускає ngrok і дає цей лінк своїм тестувальникам. <laughs> Тут уже у кого наскільки фантазії вистачить насправді. Це те, що стосується фронта. В принципі, в принципі, ну, можна, мабуть, запустити і бек. Можна, мабуть, запустити і бек. N P M run dev. Просто щоб показати, що навіть із цього U R L можна законектитись і авторизуватись. Yes. Бек готовий. Пробуємо авторизуватися. Єдине, я не пам'ятаю, чи попаду в пароль. Ні, попав. Пушка. І як бачите, ми зайшли не на localhost, а на ngrok. А да, і ще один цікавий кейс. Наприклад, можна запустити фронт на ngrok, кинути собі лінк на телефон і побачити вживу, як буде ваш фронт виглядати на телефоні. Да, а ось і веб-панель, наша веб-панель, і тут видно всі запити, які посилались до нашого сайту. Оскільки це чисто фронт, то тут ось всі лише get, get, get із статусами. Що там прилітає? Ну тут не цікаво насправді. Зараз я це все діло перезапущу на, на беку, там буде більш цікаво. Це ми можемо зупинити, можемо очистити ось реквести. Панель нам уже не підійде, тому що це буде перезапущено на беку. І це ми закриваємо. Зупиняємо.
Зупиняємо тут. Зупиняємо фронт. І так, back. Та ж сама історія. NGROK, H T T P, тільки back у мене крутиться на порту три тисячі вісімдесят. У нас є новий лінк і у нас є наш веб-інтерфейс. Веб-інтерфейс відразу відкриваємо, щоб бачити запити. Запускаємо back. Так, поки білдиться back, нам потрібно оце посилання, тому що запити ми будемо слати вже на оцей лінк. Не на localhost тридцять вісімдесят, як base U R L, а оце наш новий base U R L. І так, фронт я відключив, із-за того, що Карлсон так шумить, пробує остудити процесор, що мене просто не буде чути за тим Карлсоном. Тому ми зробимо ось так. Зашлемо наш запит із Postman. Як я казав, у нас новий base U R L, A P I, і спробуємо банально авторизуватися. Згадать би, як воно тут було. Yes. Post user login. Сюди. І очікує він більше всього, що пароль і email. Yes, да. Email і пароль. Email і пароль. Так, back запущений хоч? Да, back запущений. І пароль. Дуже крепкий пароль. Ну що, з Богом. Єсть. Ми кинули запит не на localhost, а на цей ось непонятний тимчасовий U R L. І наш сервер нам відповів. Статус двісті і дані по юзеру з токеном і та вся петрушка. І ось наш веб-інтерфейс. Тут видно оцей ось запит. A P I, user, login, post двісті. За одну секунду це все виконалося. Що прилетіло, нам показується. Хедери, body і показує нам response, відповідь. Ось так от все працює. В принципі, ну, більш нічого нового я вам не розповім, тому що я використовую ngrok от в такому от руслі. Мені цього, в принципі, з головою. Сподіваюсь, вам це відео було корисним, як мінімум щось нове для когось. Для когось ні. Якщо вам є щось додати, пишіть в коментарях, будемо вчитись разом, тому що це дійсно, ну, цікавий і корисний інструмент.